25 жовтня – чудова нагода провести день разом із родиною, святкуючи День українського гарбуза. Це особливий овоч, який не тільки є символом урожаю і достатку, але й має багатий вітамінний склад і неймовірну користь для здоров'я. Гарбуз часто називається вітамінною скарбницею завдяки вмісту вітамінів А, С, Е та мінералів, що підтримують імунітет. Для сімейного святкування можна приготувати цікаві та смачні страви з гарбуза, залучивши дітей до процесу. Діти можуть допомагати вам вирізати гарбузові фігурки, спробувати себе в приготуванні гарбузових оладок або допомогти з розмішуванням інгредієнтів. А для творчого заняття можна зробити гарбузовий ліхтарик або розмалювати гарбуз у різних кольорах, розвиваючи фантазію і дрібну моторику рук у малечі. Виключно того, на прогулянці можна розповісти дітям про історію вирощування гарбуза в Україні, про те, як наші пращури використовували цей овоч у кулінарії та народній медицині. Це додасть святу українського колориту і допоможе дітям краще зрозуміти національні традиції. Тож використовуйте цей день для створення затишних сімейних спогадів, смачного застілля та цікавих розповідей про українську культуру.